Сполучені Штати знімають санкції з білоруського калія. Про це за підсумками переговорів із Лукашенком заявив спецпосланник Трампа з Білорусі Джон Коул. Цитую: "Ми знімаємо санкції, звільняємо ув'язнених, ми постійно говоримо один із одним". Власне, тоді і стало відомо, що готується звільнення ув'язнених. Калій – це основний експорт Білорусі. До санкцій він приносив країні мільярди доларів на рік. Ну і спецпосланник Трампа пан Коул натякає, що Білий дім дивиться на Лукашенка як на комунікатора та інструмент, якщо не впливу, то принаймні донесення інформації до російського диктатора Путіна.
Ваш президент має довгу історію відносин із президентом Путіним.
The advice that he is giving Putin,
Він має можливість давати йому поради.
who is very
Имеет возможность давать ему советы.
Це дуже корисно в цій ситуації.
Это очень полезно в этой
to the situation.
Вони давні друзі і мають необхідний
ситуации.
And they're old friends.
рівень стосунків для обговорення таких питань.
And you get advice to old friends, and the old
Звісно, президент Путін може сприймати деякі поради, а інші – ні, але це спосіб допомогти процесу.
Да, друзья имеют необходимый уровень отношений, чтобы обсуждать подобные вопросы.
Не знаю, наскільки ефективно використовувати білорусів в якості переговорників або тих людей, які впливають на російського так званого президента, диктатора Путіна, оскільки, ну, скажімо, інформація, що росіяни націлили «Орешник» у бік Євросоюзу. Таку заяву зробив очільник служби зовнішньої розвідки Олег Іващенко. А він вважає, що Російська Федерація розгортає у Білорусі балістичні ракети середньої дальності «Орешник», аби тиснути не на Україну, а на Євросоюз та НАТО. При цьому росіяни вважають, що так можуть захистити установку від ударів з боку українських оборонців. Очільник С З Р переконаний, що Білорусь не зможе самостійно використати ракетний комплекс. Система запуску перебуватиме у єдиній системі управління ракетних військ стратегічного призначення Російської Федерації і буде використана для збройного шантажу країн Європи.
Ми бачимо заходи з підготовки та розгортання балістичної ракети середньої дальності «Орєшнік» на території Білорусі. Росія і Білорусь розбудовують військові об'єкти для пускової установки, систем спостереження та зв'язку, що є елементами системи «Орєшнік». Проте, станом на зараз, ці заходи ще не реалізовані.
Ну, з приводу орешників і інших символів Російської Федерації, на Тверському бульварі у Москві завалилася новорічна ялинка. Звичайне явище для Російської Федерації, там через недолугість постійно щось падає, але в мережах у цьому вбачають певний знак, оскільки падіння хвойних рослин і виробів із них оповито символізмом. Одразу почали згадувати вінок, який впав на Януковича.
Путіна під цією ялинкою не було, але користувачі все одно тішаться, поки самою думкою. Президент Дональд Трамп відмовився надати подробиці щодо ключового положення мирної пропозиції США, спрямованої на припинення російської війни, яка передбачає створення, цитую, вільної економічної зони на сході Донбасу, українській території, від якої Москва хоче, щоб Київ повністю відмовився. Президент України Володимир Зеленський натякнув, що переговорна команда Трампа була непрозорою в деталях того, хто контролюватиме безпеку а, у цій пропозиції Трампа щодо створення зони. Схоже, що конкретики від Трампа не отримав ніхто – ані політики, ані дипломати, ані журналісти.
Чи можете ви розповісти нам, як ця вільна економічна зона працюватиме на Донбасі та на землях, які росіяни захопили силою?
Я не хочу цього робити зараз. Це дуже складна ситуація, але це спрацювало би, і багато людей хочуть, щоб це спрацювало. І ми збираємося, все, чого я хочу зробити, це зупинити смерть двадцяти п'яти тисяч людей на місяць.
Тут варто звернути увагу, що таке вільна економічна зона, про яку говорить Трамп. За визначенням, вільна економічна зона – це частина території країни з особливим, більш сприятливим правовим та податковим режимом, створення, створена для залучення інвестицій та стимулювання економічної активності через пільгові умови – митні, податкові, фінансові, що відрізняються від загальнодержавних з метою розвитку експорту, впровадження технологій та прискорення соціально-економічного зростання. Основні цілі створення вільних економічних зон – це активізація підприємницької діяльності та експорту, залучення інвестицій та нових технологій, розвиток інфраструктури та ринкових методів господарювання, ефективне використання природних ресурсів та трудових ресурсів. Вільна економічна зона також передбачає менше втручання держави та спрощену торгівлю із сусідами. І Дональд Трамп, як людина із великого бізнесу, чудово знає про це. Постає питання, що з цього спрямовано на безпеку? А з урахуванням, що російські наближені до Путіна, такі як радник Ушаков, заявляють, що на цій території залишатимуться російські силовики, то це як мінімум звучить якимось глибоким обманом. До того ж, у нас є досвід, коли вільною економічною зоною оголосили півострів Крим через півроку після окупації. У результаті це значно полегшило життя проросійському бізнесу, він плавно і без втрат перейшов на ведення справ за законами Москви, а тим, хто дотримувався проукраїнських поглядів, вимушені були згорнути діяльність. Якщо цікаво, чудові матеріали ще у дві тисячі двадцятому році опублікувала бі бі сі Україна про надзвичайні ризики для країни, коли в Офісі президента були перші розмови про створення вільної економічної зони на Донбасі.
Поки не зрозуміло, чи справді Дональд Трамп вирішив в апогеї своєї політичної кар'єри отримати статус, даруйте, вашингтонський кидала, але з упевненістю можна казати, що воду він таки каламутить. Відтак нашим дипломатам, політикам та союзникам з інших країн варто посилити пильність.